Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги консультацію. Зневоднення – ознаки, причини та профілактичні поради. Зволоження важливе для нашого здоров'я. Воно покращує кровообіг, підтримує ясність мислення, сприяє здоровому травленню, запобігає інфекціям сечовивідних шляхів, зменшує біль у суглобах, сприяє здоров'ю шкіри. Як пити більше води? Ставте нагадування. Використовуйте будильник або застосунок для контролю споживання рідини. Залучайте до звички інших. Коли зустрічаєтеся з друзями, візьміть за звичку тримати на столі глечик з водою чи заварник з трав'яним чаєм. Знайдіть мотивацію. Купіть красиву пляшку для води, щоб зробити пиття води приємним ритуалом. Змінюйте смак води. Якщо ви не любите просту воду, спробуйте додати до неї шматочки фруктів, ягоди, м'яту чи огірки. Їжте зволожуючу їжу. Їжа з високим вмістом води не тільки зволожує, але й наповнена корисними поживними речовинами. Огірки, селера, цитрусові, кавуни, полуниці та помідори багаті водою, але також містять клітковину, вітаміни та мінерали. Дякую за увагу!